Сонце заходить. В тонкому віконці крила збирається світло. Дрижить. Загусає. Говорить про речі, яких не залишилось. Темний розвалений дім, цеглина і ще одна тріщина, дірка, провалля. Тут ходять навпомацки, бачать навпомацки, дихають зістареним пилом вростання у сутність речей, у їхню зникомість. Наплічник завдавши на плечі, хтось тихо рушає туди, де ще можна залишитись цілим, вціліти, зцілитися. Ти ж пропускаєш війну в той світ і слова, куди обіцяла не брати нічого, крім світла. Та сонце заходить, і ти вдивляєшся в дівчинку, що ловить згустки проміння в перетинки крилець, засохлої з літа бджоли. перше січня двадцять третього року.